Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Тобі відомо, що ти можеш стати партнером Binance прямо зараз, отримувати відсоток від комісії, рефералів за спотову та ф'ючерсну торгівлю, а також мати доступ до ексклюзивних промокомпаній. Сьогодні розповідаємо, як це зробити, взявши участь у Binance Affiliate Program. Партнерська програма Binance – це спосіб заробляти більше для тих, хто має свої ком'юніті. Ти можеш отримувати високі комісії та створювати додатковий дохід завдяки тому, що тобі будуть нараховуватися відсотки з кожної угоди реферала на Binance Spot, Futures, Margin або навіть на Binance Pool. А зручна аналітика та повна підтримка допоможуть тобі ефективно залучати нових користувачів на Binance і, що найголовніше, розвивати та зміцнювати своє власне ком'юніті. Все це режим Referral Pro. Перейдемо до деталей. Його механіка проста. За кожного користувача, запрошеного на Binance через цей режим, запрошувач отримує частину торгових комісій, сплачених рефералом на спотовому, ф'ючерсному та маржинальному ринках Binance. А результати своїх рефералів ти можеш відстежувати в режимі реального часу за допомогою аналітичної панелі Referral Pro. Але це ще не все. Ти можеш повністю налаштувати свої реферальні посилання від унікального імені до відсотка, який буде повертатися твоїм рефералам. Також ти можеш запрошувати ко-інвайтерів, щоб зібрати свою команду і спільними зусиллями розвивати загальне ком'юніті. Давай коротко розберемо переваги партнерської програми над реферальною. Твій дохід зростає до 50% і стає безстроковим, а замість базових опцій ти отримуєш цілий арсенал професійних інструментів. Також тобі відкривається можливість повертати старих користувачів, а не тільки залучати нових. Можеш поставити відео на паузу і детальніше ознайомитися з інформацією в таблиці. Крім того, будучи партнером Binance, ти зможеш отримувати бонуси, такі як запрошення на глобальні івенти та конференції, шанс отримати ексклюзивний мерч Binance та інші різні бонуси для твоєї аудиторії та ком'юніті. Партнером може стати майже кожен. Також до реєстрації в програмі запрошуються лідери криптоспільнот, творці контенту та інші інфлюенсери, які відповідають вимогам. Приватним особам потрібен обліковий запис із понад 5000 підписників, наприклад, у YouTube, Facebook, Instagram або інших соцмережах. Криптоспільнотам або лідерам думок мати групу, яка налічує понад 500 учасників, наприклад, у Telegram або Reddit. Ну а компаніям необхідно бути криптофондом, платформою-агрегатором або інфомайданчиком з базою користувачів понад 2000 осіб. Неважливо, новачок ти чи інфлюенсер з великою аудиторією. Binance відкриває двері для кожного. Приєднуйся до Binance Affiliate Program і почни заробляти. Дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.